Бромелія – це саджанці з батьківщини бромеліад, яка також включає ананаси та теланд, а також вітряні рослини. Хоча деякі рослини цієї родини є наземними, як ананаси, те, що ми називаємо бромеліями та епіфітами. Це важливість стосується одного конкретного аспекту пошуку більше, ніж у інших, вирішення їх потреб у зрошенні з унікальними. Наш унікальний метод зростання та яскравіше квіточки – це знищити їх соковиті рослини у світі. Смут випромінює екзотичний шарм, який мало рівний. Між цими солодкими квітами та широкими воскчистими листками сморід достатньо, щоб завоювати повагу. Ці круті епіфіти в реальності не складні. Як ви розумієте основне розуміння того, як росте сморід на природі, сморід, можливо, незначний. Вони люблять вологість, теплі температури та яскравість, а також світло сонця. Давайте поговоримо про цей надзвичайно важливий момент, як часто і як часто поливати ці красуні. Що таке епіфіт? Більшість бромеліадів є епіфітичними, тому ми зосереджуємось на цьому типі рослини. Паростки, як ананаси, є ґрунтовими, і вони пахнуть ананасами, залежно від їх потреб. Рослини, що вирощують наземні, виробляють воду по-іншому. Епіфіти – це по суті вітряні рослини. Смут росте прикріплений до дерев або інших наростів. Її корінь росте недаразитично навколо свого господаря без наявності ґрунту. Природно, вам слід поливати бромелії за допомогою земляних бур'янів. Якщо ми знаходимося на правій частині бур'янів, ґрунт закопується в ґрунт, а бур'яни з часом закопуються через коріння. Для епіфітів корінь має інше значення. Важливо служити якір для своїх господарів. Фрагменти з них не мають ґрунту, з якого їх можна взяти, їх листя свідчить про глину води та живих річок. Більшість бромелів мають подібну форму, розетка жорстких, сплющених листя, що вібрує з барвістою квітів у центрі. Примітка про квіти: бромеліади починають виробляти невеликі, непомітні квіти. Смут випромінюється великими, барві квіти, які помститься маленьким квітам. Прикуки – це видовищні, яскраві частини, які ми асоціюємо з кольорами. Правильна посадка в потері. Бромеліадні фрагменти ростуть епіфітично на природі, їх коріння не підходять для стандартних горщиків та ґрунтових сумішей. Пахи схожі на орхідеї в цьому плані. Тим корінням, які не дійшли до землі, знадобиться багато циркуляції повітря, щоб залишатися здоровими. Він більш сприйнятливий до коріння, якщо вона змивається в стабільно волохаті або мокрі розуми.
Виберіть контейнер, який утримує дренаж. Якщо ви дійсно хочете декоративного каструлі без дренажних отворів, ви можете просто розмістити свої рослини в пластиковий горщик з дренажними отворами і вийняти їх для поливу. Будьте обережні, якщо ґрунт збирається цілими днями, фрагменти можуть спричинити гриб. Крем контейнера, дренаж важливий, якщо ви займаєтесь посадковим матеріалом. Стандартна ґрунтова суміш видаляє занадто багато вологи і заглушує коріння. Якщо вам набридло злегка підбирати його, вам доведеться мати справу з грубими матеріалами. Кора для орхідей робить хорошу насаднювальну суміш для бромелія. Так зробіть. Бромеліади збереглися жити на деревах, де вони ще рідкісні. Смут добре володіє цим розумом тим, що ми називаємо резервуаром. Це спеціальна структура в основі розетки листя, яка відбиває ґрунт протягом останніх трьох годин. Він поступово постачає рослини вологою і економить ті, які не потрібні в сухий сезон. Для багатих епіфітів полив більш гнучкий. Орхідеї виграють від кореня періодично замоченого у воді, інакше розлиття води в точці вирощування може бути смертельним. Не так для бромеліїв. Вони дозволяють перенести воду, що виливається безпосередньо в їхній бак, щоб вони могли його врятувати, коли їм це потрібно. Кислотність води важлива для цих рослин, вода з крана може містити хімічні речовини та мінерали, які їх змінюють. Вода даш найкраща, але відфільтрована або пляшкова вода також добре працює. Якщо ви використовуєте водопровідну воду, дайте їй сидіти протягом ночі, щоб хлор випарувався. Якщо ви переживаєте, налийте воду прямо в бак. Це найкращий природний спосіб стежити за вашим деревом і як воно працює в природі. Заповніть його приблизно на чверть до половини, щоб уникнути застою. Частота. Якщо ви хочете зберегти свій резервуар сухим і сухим, не потрібно зменшити цей стрес для вашої рослини. Важливо також не дозволяти воді застоювати в резервуарі. Гриб може рости в застійній воді, гниючи в точці вирощування і вбиваючи вашу бромеліаду. Протягом теплого місяця не чекайте більше двох днів між поливами. Якщо в резервуарі немає рідини, замініть її. Це суттєво допоможе уникнути грибкових захворювань. Взимку вашій рослині знадобиться менше вологи. Протягом наступної години заповніть танк приблизно на одну чверть. Ви можете чекати три рази між поливами і дати їм висохнути самостійно. Якщо ви виявите, що регулярно пиєте багато води, змініть кількість, яку ви даєте. Ознаки надмірного та підводного.
Що стосується волога, переповненість – це велика проблема, але не дозволяє вашому зростанню виянути з точки зору довгострокових спадщин. Рослина, тому що вона не видаляє достатню кількість листя, може бути заточена або листя позіхали. Коричневі, хрусткі кінці – це ознака сухості, але це може бути пов'язано з вологою, а також чимось іншим. Бромелія – це тропічні лісові рослини, які процвітають у кліматі та високих температурах. Ванна кімната – це ідеальне місце для них, щоб спати у вітальні. Ось інший спосіб, який має запах, схожий на орхідеї. Якщо резервуар порожній і листя все ще виглядають сухими, може виникнути проблема з вологою. Більшу частину часу сморід знову з'являється після того, як вони були сухими близько години. З іншого боку, перенапруження може бути фатальним. Якщо ви виявите, що ви поступово виливаєте воду з резервуара, ви відповідаєте за прискорення потоку, коли ви наливаєте його. Якщо ви сидите біля свого танка, ви можете почати пахнути цвілями та іншими неприємними збудниками. Ознаки того, що ваша бромелія була пересаджена, очевидні на стадії листя. Пожовтіння і пом'якшення листя є ознакою кореневої гнилі. Коли центр зростання починає темніє і стає м'яким, у вас є більш серйозний випадок гнилої точки росту. Їм важливо підготуватися до цього. Щоб впоратися з цією ситуацією, дотримуйтесь листя і практикуйте хороший полив. Перевірте шкури один-два рази, обов'язково додайте достатньо, щоб замочити на годину і негайно промийте резервуар, коли ви поливаєте. Це зберігає вашу зростаючу точку свіжої, чіткої та вільної від шкідливого гриба.